Привіт! З вами Анна Лангова, і ми продовжуємо нашу розмову про гроші і те, як ними користуватися. Минулого разу ми розібралися, що гроші – це інструмент обміну та спосіб отримати бажане. Навчилися правильно ставити цілі. Сьогодні хочу розповісти вам головний принцип управління особистими фінансами. Якщо ви будете його дотримуватись, то навіть не знаючи складних фінансових термінів, ви зможете уникнути скрути та почуватися впевнено. Звучить він так. Ваші доходи завжди мають бути більші за ваші витрати. Звучить просто і логічно. А хіба не всі так роблять? Виявляється, що багато людей, навіть розуміючи, що доход має бути більший за витрати, не відкладають, бо саме зараз грошей і так не вистачає. На початку кар'єри зарплатня невелика, та й хочеться трохи розважитися. Зовсім не хочеться думати про накопичення. Ближче до 30 років, коли досвід росте і збільшується зарплатня, ростуть і витрати, бо з'являється родина, житло, хочеться мати машину. Зовсім не до відкладання. Ближче до 40 років, навіть якщо вже є своє житло, машина і хороший дохід, як правило, вже є діти. Тож додаються ще розходи на школи, гуртки, родинні подорожі. Як відкладати, коли і так велике навантаження? У 50 років потрібно допомогти дітям розпочати власне життя, накопичити на весілля, освіту чи особисте житло. Тож можливості відкладати гроші знов немає, а у 60 вже пора на пенсію. Як бачите, привід не відкладати можна знайти завжди. Тож починайте накопичувати вже зараз. Платіть собі хоча б 10% від свого доходу. І неважливо, скільки ви заробляєте, багато чи мало. Адже якщо ви заробляєте небагато, вам і так доводиться себе урізати. Тож яка різниця? Адже при маленькому доході у вас і витрати невеликі, і немає фінансових зобов'язань. Звичка сформується, і ви завжди матимете запас грошей. Погодьтесь, наївно вважати, що ніяких непередбачуваних обставин у житті не трапиться. Якщо ми це розуміємо, то можемо підготуватися, відкладаючи частину доходу. Який резерв потрібно мати, щоб почуватися впевнено? Мінімальний запас грошей, його ще називають фінансова подушка безпеки, повинен дорівнювати сумі трьох місячних витрат. Втратили роботу? У вас є час спокійно і впевнено шукати нову роботу, бо ви знаєте, що вам є чим заплатити за житло та їжу. Тож головний принцип управління фінансами – ваші доходи завжди мають бути більші за ваші витрати. Як ви будете тримати цей баланс? Збільшувати доходи чи зменшувати витрати – це вже ваше особисте рішення.